Привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як можна заробити школьнику без вкладень під час війни. Нам потрібно буде тільки телефон чи комп'ютер і трохи вільного часу. Даний спосіб робочий, перевіряв його цілий тиждень. Ми будемо за допомогою виконання завдань на сайті SOCPUBLIC. На цьому сайті можна заробляти за виконання завдань по типу поставити лайк, залишити коментар або подивитись відео на Ютубі. За це все люди платять гроші. Щоб заробити на SOCPUBLIC, потрібно тільки зайва хвилинка та бажання заробляти. Рекомендую створити новий аккаунт на Ютубі і Телеграмі. Далі заходимо в розділ "Заробити", вибираємо вид завдань, наприклад, YouTube. Беремо якесь завдання, дивимося умови виконання і виконуємо. Після виконання вам через деякий час прийдуть гроші на аккаунт. Я за пару годин роботи зміг заробити 100 гривень. На цьому сайті, звичайно, не заробиш мільйони, але зайві 100 гривень не помішають. Так що пробуйте та діліться вашими враженнями. До побачення.